Дитячі садки, як і всі, змушені підлаштовуватися під графіки відключення електроенергії. Найбільшим викликом для них стало приготування їжі для дітей. Та попри усі труднощі, ще жодного разу режим харчування там не був порушений. Як це вдається робити, кухарі діляться секретом.
А якщо світло виходить з трьох ранку і до шести, то ми виходимо на три, на пів четвертої ранку, щоб нам вспіти діткам зготовити сніданок. І хай даже можливо таке, щоб і підготувати до обіду, щоб ми могли встигти так само до обіду. От сьогодні кажуть, графік у нас з шести до дев'яти, а там буде з дванадцяти до трьох. То це ми кажуть, тільки сніданок зготували, а там будемо і ще попередньо готувати з дванадцяти до трьох і трошки обіду, і полуденок.
Хорошо, що у вас сьогодні на сніданок, дітки?
Сьогодні у нас на сніданок плов, салат з капусти і компот.
Ми підстраюємося під графік, під світло. Якщо його дають з трьох до шести, ми приходимо на півтретьої, готуємо сніданок і щось заготовлюємо на обід. Потім його дають в дев'ять, ми заготовлюємо обід, до дванадцяти годин вже готове все. Да, і навіть полуденок. Полуденок е, допустима норма е, терміну реалізації, там два часа, то якраз в два часа воно починає реалізуватися полуденок. Нічого не нарушаємо тому.
Хорошо. Сьогодні на скільки діток ви готували?
Сьогодні було, готували на сто дев'ятнадцять дітей.
сто дев'ятнадцять. І що у вас було на сніданок?
Була у нас суфле яєчне, салат зі свіжої капусти, каша вівсяна і кефір.
Якщо з трьох годин немає до шести, то виключа... то ми йдемо в- з дому, виходимо два начала третьої. Бо ще треба дойти, щоб в три години подали світло, і ми зразу вже включаємо кухні, плити і духовки, щоб нам приготувати їжу.
То ви готуєте, потім духовочки ставите, воно те гаряче, тепленьке, діти є.
Якщо воно е, появляється світло вчасно, так як є за графіком, то воно в нас не воно не встигає е, остинути.
Так.
У Славуті наразі працюють три дитячі садки – перший, четвертий, шостий. В інших тривають ремонтні роботи. Тим часом їх вихованці мають змогу тимчасово відвідувати заклади, що продовжують працювати. І, як свідчить досвід, діти швидко адаптуються до нових умов та здружуються.
Да, що ми робимо?
Танцюєте?
Ми вчимося обійматися, як тваринки. Покажіть, як обіймається ведмедик.
Ой, клас.
О, так обіймається.
Ой, як красиво.
Карантину у нас немає, дітки всі здорові, дітки получають харчування стовідсоткове як фруктами, так і овочами, бо харчування у нас збалансоване, гуляють.
Скільки зараз дітей сьогодні?
Сьогодні сто дев'ять.
Дев'ять.
сто дев'ять. З яких мікрорайонів, яких, з яких садочків?
Є з усіх мікрорайонів, так як до нас прийшли дітки з інших садочків, є і військовий, і сонячний, і п'ятий, ну, з усіх мікрорайонів.
В- Проблем немає, ми нікому не відмовляємо.
Нікому не відмовляємо.
Всі батьки, що приходять, ми їх групуємо в групи і маємо можливість забезпечити перебування, так?
Групуємо вон карточки нових діток, які... Да, да, да.
Так само гнучко через постійні відключення електроенергії доводиться працювати в дитячих садках і пралям, та вони теж справляються із викликом.
Наразі проблема яка, така як і в Україні, відключення електроенергії, і ми бачимо, що величезний тягар лягає в першу чергу на працівників, які готують сніданки, обіди, це кухарів закладів, працівники, які в пральні працюють, і відповідно вони повинні організувати роботу так, щоб забезпечити і сніданок, і обід, і полудень для діт-, для дітей. Тому приходиться підлаштовуватися, організовувати роботу з трьох годин ночі до шести. Наразі проблема в чому? Що ми цього графіка теж системно не бачимо. Проблема в тому, що нам цей графік Укренерго доводить за годину, там, за півдня, і дуже важко підлаштуватися. Але дякую за розуміння. Ми також систему цю вивчаємо і будемо, відповідно, адекватно спільно працювати на врегулювання цього питання. Всім дякую, все буде Україна.